Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Київ, і у нас нове надходження. Ось такий темно-синій Volkswagen CC. 2 роки назад прибув із Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями, якісно відновлений, двохлітровий бензиновий двигун та автоматична коробка передач. Якщо бути точним, роботизована. Встановлені нові фари європейського зразка. Дверні карти відмінний стан. Стан салону жодного зауваження. Є як передні, так і задні парктроніки, камера заднього огляду, доволі містке багажне відділення, теж без зауважень дверні карти. Сидіння переднього пасажира стан відмінний, електрорегулювання, дверна карта без зауважень. Як зазвичай, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчик світла, мультикермо, 156 тисяч пробігу, штатна магнітола, підігріви сидінь, двохзонний клімат, електронний стояночний тормоз, доволі зручний підлокітник, потолок, як ви самі бачите, без зауважень. Цей автомобіль ви можете придбати у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Доступна купівля як за готівкові кошти, так і в кредит або лізинг. Всім гарного дня!